От в мене є такий набор. Вчора купив для поліровки е, фар. Сюди входить поліровочна паста, резина, е, три набора е, поліровочної шкурки, дві тисячі, три тисячі і п'ять тисяч. І е, така фетрової е, тряпочки. Ну і це ще для закріплення. От хочу попробувати цей набор на е, прикладі. У мене є от Kasuga. Ви знаєте, ми вже робили відео про це. І тут є е, такі царапини, якщо буде видно. Отут я хочу їх попробувати, як воно і тут є. От полірувати, як буде працювати оцей набор. Ось що сюди входить, оці поліровочні такі тряпочки м'ягенькі, спеціальні. Паста поліровочна, це щоб закріпити. І от шкурка, набор е, папеля і резинка, щоб терти. Е, розібрали всі, це я останнє взяв. Народ розбирає, у них фари е, ну, пластмасові, у мене е, Volvo машина, там стекляні фари. Мені це не треба для фар. Е, я його брав для радіо. Треба підготовити, щоб лишнє не, не полірувати. Так, ми підготовили все. Можна починати. В інструкції сказано зразу, от я взяв дві тисячі шкурка і змочити її водою і полірувати. Потім три тисячі і п'ять тисяч. Ой, як некрасиво. Ні, ще є. А, і тут є. Йдемо далі. Так, а ну попробуємо. Візьмемо п'ять тисяч. п'ять тисяч шкурка. Так, тут у нас Томас прийшов. Це п'ять тисяч шкурка. Так, Томас, ти закрив камеру. Ему интересно тоже, він всегда участвует. Чуть-чуть отут царапина є, цієї вже немає. О, це хорошо.
Ось така вона матова. Тут уже все. Немає царапин, можна полірувати. Це цю я не трогав. Ну тут теж є царапини. Але це там були крупніші. Тепер отут. Отут є царапина. Теж зараз потру там. Саме більше часу в мене зайняла оця царапина. Вона так і осталась, дивіться. Оказується, вона була глибока. Ну я зараз вже мінімальна вона. Я коли заполірую, вона не буде кидатися в глаза. Провіримо ефективність цієї пасти і е, оцієї така м'яка вона тряпочка. Е, забув сказати, или сказав, це з Германії. Германський набор. О. От тут Германія. Да, ефект є. Дивіться, це ще не поліровано, а це заполіровано. Як би, щоб вам було понятно. І дати п'ять-десять минут, воно тоді образується така біла корка, щоб висохло воно, а потім отполірувати. Ну, от пройшло п'ятнадцять минут, і воно таке, ну, застигло. Ну да, так блистіть стало ще лучше. Ну і там сказано в інструкції, що фари треба через три місяці от, оцею штукою. Не полірувати знову, а оцею, ну це як защитна пленка, щось таке. А край я вирішив отакою машинкою попробувати. Тут плохо руками терти. Що інтересно, ця вся паста, цей набор для ручного, ручної поліровки, не для машин. Ну все, відмінно. Дуже хорошо. От. Ну тут царапини я тут не тер шкуркою, чуть-чуть маленькі є. А там, де були царапини, все, їх немає, все блистить як зеркало. Зараз ще оцим, ну, щоб як по інструкції для защити. От я промазав цією пастою ще другою, дамо йому висохнути і отполіруємо. Да, ефект є. Я задоволений результатом. Все, тут немає більше царапин, тут були царапини.
Все як нова Kasuga. Ну і ще я зробив підсвітку цій магнітолі Kasuga. Тепер вона красива, ще красивіше стала. Убрав тут ці царапини. Ну і підсвітка, дивіться. Зелена вона тут підійшла. І дивіться, я направив світодіоди сюди. Е, получилось як світовод. От, бачите, внизу це все світиться, вся ця рамка світиться. І ночі буде оця рамка давати світ. От як виглядає підсвітка вночі. Клас. Приїхав я з барахолки, от таку вещь купив. Я думаю, що це щось похоже на частотомір. Тому що вон секунди переключається. Це серо нуль. Остановка. Вперед, от входи. Поки що не знаю. дев'яносто восьмий год. Так, п'ять євро я за нього дав. Давайте попробуємо включити, що воно таке. Так, підключив до сети. Включаємо. Оп.
Молчание. Тишина.
Ну там ще є предохранитель. А, і дивіться, на закльопках. Це інтересно. Я вже дивлюся, як його розібрати. Отут є предохранитель. Зараз провірю. Да, він перегорів. Я провірив прибором, не дзвониться. Ну, зараз попробуємо замінити, побачимо, що далі буде. Цей на сто міліампер. У мене такого немає, є вісім ампер. Ну, почти. Для проби давайте попробуємо. Так, попытка номер два. О. Нолі. А що це? Чотири знака перед запятою? Ага. Це все, да? Да. А.
Щось запустив. Ви знаєте, це похоже на секундомір. О, дивіться, раз. Ну і ти засікаєш. Клац. От поки я пив чай, він считає до сих пор. Да, це таймер. Ну, ніякого практичного применення, я думаю, не буде в нього. Корпус хороший, можна щось сюди засунути, все викинути там. Ну, зараз розберемо, подивимося, що там внутрі. Мені частотомір особо і не нужен. У мене є от частотомір до два і чотири гігагерца. Мене устраює. Два входа тут до шістдесяти мегагерц і слідуючий високий вход від шістдесяти мегагерц до два і чотири гігагерца. Давайте знімемо ці закльопки, подивимося, що там внутрі. Так, зняв, висверлив заклепки ці. Ось як він виглядає. Ух ти, там такі мікросхеми, що якась велика є. Тайвань. Ну, таке старинне, дев'яносто восьмий год. Провірка була. А вход, бачите, тут такими проводами. Ну, це просто, наверно, запуск. Ще два предохранителя тут, трансформатор нормальний. Ну, що з нього можна? Це так. Мені таймер не нужен. Таймер є у кожному телефоні. І покруче. Кренка стоїть на п'ять вольт. Блок питания п'ять вольт. Це Т Т Л, ця логіка. Ну, для частотоміра тут не хватає опорного генератора кварцевого. Ну і входних цепей аналогових. Ну, нема смысла ним заниматься, конечно, <laughs> частотомер мені не нужен. Ну, корпус буде. За п'ять євро, можна сказати, купив корпус. Корпус нормальний. Ну, тут все чистенький. Отакий. Ось ще хотів розказати про такі корисні штуки. Я запис... виписав їх із AliExpress. Це плати для зарядки акумуляторів. От я вже тут тренуюсь. От уже щось. Цей почти заряджений. Бачите, моргає синій. А може, йому капець. Е, отакі платки, вони стоять дуже дешево. Це двадцять штук. От я їх там розкидав, і я вже його, цю платку поставив у отакий вольтметр, помните, це перемінного тока.
От, на перемінку. Я її сюди вставив. Там акумулятор три і сім вольта в мене від е, е, сигарети електронної. М, І е, щоб, ну, його заряджати, я поставив цю платку внутрь, прикріпив на е, двохсторонній скотч, вона там класно вписалась. Ну, вони, дивіться, такі. М, І я брав під U S B е, тип C. Ну, там різні є. Я заказав такі, бо в мене більше е, таких е, часто приміняються. Вони стоять дуже дешево, я оставлю ссылку. І ще одне, от два е, U S B-тестера. Цей чорно-білий, можна сказати, а той цвітний. Там десять в одному, це вісім в одному. Е, ну, в того точність більша, якби показати. Е, після е, коми там три цифри, а в цього дві. Ну, більша точність у цього. Е, показує, значить, е, напряження, ток, температуру і емкость акумулятора, внутреннее сопротивление, е, время заряда і мощность, яка е, подається. Ну і тут е, м, дев'ять каналів пам'яті, запоминає. Е, Я теж оставлю ссылку, побачите. Е, Вони не, не дорогі, е, ну, але з ними е, ну, краще, ти бачиш, от, ток видно, нуль двадцять двісті міліампер, п'ять вольт, і там п'ять вольт, ну там уже щось заканчується. Ну це, я думаю, оцей. А, ну да, білий. Білий. Ну, оцей акумулятор. Ну це я так, для проби, вони може і кончені, цей акумулятор.
Боже, яке кончене!
<laughs> Так що тут е, просто іспитую. Е, От, щоб самому не паять, це плати з защитою. Е, от перенапряження, там є, от, по-моєму, ще якась защита от пере, пере, температури. Оцей заряджений вже, все нормально. А цей щось дуркує. Ну, в общем, оце такі корисні штуки. Е, рекомендую, друзі, хто займається цими зарядками. На, ставиш акумулятори, отакі е, свої прибори, і щоб не витягувати акумулятор, ставиться ця платка і все, вона маленька, дуже маленькі ро- розміри, дивіться. О. І там три мікросхеми. Щоб самому не паять, воно вже все спаяне. Просто розламуєте його, от по чотири штуки вони. Ну, все добре. Давайте, до зустрічі, пока.